Нарахування зарплати тепер посадовим особам йде так, як Кабінет міністрів сказав, сімдесят відсотків типа тіло.
Я не можу відповісти, я хіба...
По старінки, так?
Ну, бо він сказав, що це стосується державної служби.
Оце я хотів знати.
Закон України про державну службу. Ми користуємося законом України про службу в органах місцевого самоврядування. У нас іде по старінці.
Поняв. Що депутати скажуть, так буде. Поняв.
Ще інші питання, шановні депутати?
Ну, це ще Наталя Миколаївна обіцяла сказати в кінці про преміювання за грудень місяць.
Немає інформації.
На, я не маю Я-
Мені голова бюджетного комітету сказав, вибачаю.
Комісії. Я їй передам звернення, щоб вона на наступну сесію чи в якомусь іншому виді вас проінформувала.
Да.
Я це записала.
Я думаю, що це зробимо.
Добре?
Ви озвучували то про волонтерів, зоозахисників?
Ну, не на мікрофон.
Е, я можу сказати слово?
Так, прошу.
Я е, дякую депутатам тут. Я побачив реальну картину у громаді тут за активну позицію. І депутат, чи голова е, О Т Г, чи люба друга посада, це тимчасова посада.
сто відсотків.
І треба думати, як ми тут сидимо, і як ми звідси будемо йти, і як зустрічатися з людьми.
Чи виносити будуть,
Чи нас чи будуть виносити у мусорних баках возити, чи ми будемо гонорові хлопці йти е, і, і всіма здороватися і так далі. Тому ця активна позиція, вона не має зменшитися, бо нам тут жити, нашим дітям і внукам. І це не кінець світу, війна закінчиться. Але ті випадки, які трапляються, бо тут все, я розумію, що мало, вибачайте за мою емоційність, але у мене син, я вже розказував, у мене син останній тиждень, я не маю зв'язку. Він дзвонить, пише до дружини і каже, що у нього все добре. Я пишу, чи як у тебе там гаряче, він каже, тут холодно не буває. Лівий берег Кринки, морська піхота, прикомандирований батальйон забезпечення. Вам, ви розумієте, що ви сучасні люди з телефонами, з інтернетом, ви розумієте, що це таке. І в результаті, бо дивишся на то все, що відбувається навкруг нас, і то все. Ми по дрібницям сьогодні ми дійшли до того, до того за два роки війни, що на першому році був один дрон у москалів, а десять у нас. Через рік ми дійшли, що було десять у москалів і десять у нас. Москалі дійшли, що у них є двадцять і репи на кожному танку, і так все. І скільки вони життів спасають москалів, а скільки наших життів за того, що ми не, не змогли забезпечити, то скільки, е, виходить...
Вони пішли на рейс, а ми не пішли на рейс.
А?
Тому, тому, що, тому що була переключена там кулаком по столі, і економіка Путін, економіка була пере, переключена на е, військові стани і на військові рельси. А у нас лебідь раком щуку, і в результаті асфальти, дороги, обладнання, яке сто. Ми про це будемо говорити після перемоги. Навіть я хочу сказати вам останній випадок, у мене річниця була у цьому. У, тепер е, мого сусіда вбили е, Володю Бойка. Він через хату, він виріс у мене на подвір'ї, розумієте, діти майже однолітки, там два-три роки різниця. Поставили ці пам'ятні дошки. Все, діти виступають, це все. Але цього не треба тепер робити. Тому що та дитина приходить до мами, і мама мені каже, а що, мамо, нашого тата теж так уб'ють, як цього Володю. Ви розумієте, що трохи треба фільтрувати. Потрібний психолог бути у школах, з цими дітьми працювати.
Ну, це тяжке є таке питання.
Ви розумієте?
Це так, так теж не можна, ви розумієте, має бути патріотичне виховання.
Так.
Якщо таким чином, от виходить, як воїна зараз ми привозимо, ми, на, на жаль, на страшний жаль, привезли вже тридцять, тридцять трьох сюди.
А ми могли менше привезти.
Ну, е, ну, це вже таке, я говорю по факту. Але це виходить, от не брати зараз молодь на похорон, не брати на то, напроти не то.
Ні, ми за це не мова.
Ні, не йде за це річ.
Е, ви
За це не мова не
Е,
розумієте, ми
йде.
так.
мусять бути і ці меморіальні дошки. Стараємося мінімізувати за спонсорські гроші, за ті гроші.
Та не...
Але війна ще йде, йде, і ніхто не знає, коли вона закінчиться.
Ну, а наприклад, да, а наприклад, а дзвонить друга мама, от тої, що дитина загинула. От е, з Стрілецького кута Валя дзвонить. От вона питається, каже: Рома, скажи мені, будь ласка, бо я бачила, що там дошки поки, а мому синові буде дошка?
Та буде всім, але після перемоги.
Бо я, я би, ну, я ж, вона ж бачить, і так,
Е, пане Ігоре, я розумію, ми чітко прийняли програму про забезпечення поховання, виділяємо кошти одно друге.
Та тут мова про це не йде.
І те, я розумію вас правильно, ви кажете багато чого.
А на що я хотів, щоб
А і того ми виділили бюджет, що ми дев'ять мільйонів з копійками всі вільні кошти направили куди?
на,
На З С У.
Все
на З С У.
Все.
правильно, відстойте, хлопці, цю позицію.
Одна є просьба, у кого є такі люди, бо в нашому селі пішов один чоловік, е, хлопець, е, хто знає паяти і розуміється в цій техніці дронів, хто хоче, звертайтеся, я відведу, відвезу туди, я не сказав, де це є, відвезу туди, і там е, будуть навчатися, хто буде літати, хто буде ну, ну, того, бо люди, ті, що роблять дрони, на сьогоднішній день Стрілецько-Кутська сільська, ну, Стрілецько-Кутська громада е, купила у нас, ми купили шістнадцять дронів по чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень у них.
І там лише. І там лише. Хто може дешевше купити?
У них купили.
Порахуйте.
І, і я привіз ті дрони, лічно сам відвіз, ви можете виділи в цього, лічно сам їх відвіз, і відвіз тим, дав хлопцям у десятці, і два дрони я передав нашому Миколі Володимировичу.
Привіт.
Він сказав, що ці дрони, що ці відпускають, вони вже є такі, були, і це дуже хороші дрони.
Ну, що каже, що ну, що вони там збили там одним дроном, що дві, ну, так вийшло.
Скільки врятував життів?
І це, і він каже, але ці люди, що роблять, вони теж, як вони кажуть нам, ми теж, вони йдете у дванадцятій годині ночі їдете, вони там роблять, розумієш? Вони теж не виснажуються, вони просять, хто любить цю роботу, хто розуміється в цій роботі, що приходіть після шостої вечора до десятої, одинадцятої можуть працювати.
Збирати дрони.
Ні, ні, кожен має. Є, є в нас добре. За це конфіденційну інформацію будемо працювати, знайдемо і волонтерство, і знайдемо.
Я можу відвести, але ж вони сказали не казати адресу.
Та ні, це правильно, ну то...
Це треба школярів старшокласників, якісь гуртки були в школах.
Я...
Навчити паяти.
То треба паяти.
Та й дівчата, і хлопці теж.
Бо таким паяти.
Я вас не буду затримувати.
То вже куписи.
Ми про патріотизм сказали, да, слово патріотизм тут пролунало. І в мене виникло першого вересня, О Т Г роздає директорам шкіл і навчальних закладів та садиків по п'ять тисяч гривень для, ну, урочистих подій. Слухай, ну не... Так, Лужанська школа поїхала в Сонячну долину відпочивати. У нас війни нема. Е, садик Глиниця поїхав е, на Буковель. Та питань нема, це невеликі гроші. Але з, з копійок складається в нас усі гроші. Бабка та дає двісті гривень, сто гривень, і в результаті що виходить в нас? Е, Глиницька школа, я працюю в Глиницькій школі, от подивіться, перед, перед вами стою, я не йду. Пішли в ресторан. Ну який патріотизм на фоні цього всього, і ми хочемо залучити воїнів, щоб ми йшли, так як йшли на початку війни, я там був десять разів вже в військкоматі. Вони мене знають вже як облупленого. Розумієте?
І тепер тебе вже будемо знати.
І ви, та ви мене вже знаєте до того, але ви перші як показували?
Хто не знав?
Як ви показували? Тако? Так дивіться так, робіть, щоб тут... Я бачу, що ви показували, що з кишені гранати кидаєте.
Та де я таке?
Думаєте, що говорить?
Я тобі можу розказувати. Ви таке не могли, як ви таке?
А городі як
Ні, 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 я ще хочу запитати.
Давайте запитання, бо треба закривати сесію.
А чому не можна викликати головного бухгалтера або начальника фінвідділу, щоб нам сказали всього-навсього три цифри? Скільки в грудні отримали премії вчителі, техперсонал і працівники апарату?
апарат.
Три цифри.
Я не знаю, чому вони
По-перше, тут, по-перше, я був у пана Олександра, він сказав, що треба підготувати так, він сказав приблизно не увесь не апарат, на увесь штат, приблизно півтора мільйона.
І ще хотів сказати до тих дронів. сто дронів будуть на даний момент.
На усі, так.
Якщо буде, буде багато хто паяти, вони будуть не
Скільки цих дронів врятує життя?
Ну,
Лісу доходять.
А можуть бути і по сім тисяч, тому що наш е, е, волонтерський штаб
Вчителі, дитсадики, музшколи, е, мистецтво, апарат, всі.
Я можу багато вам розказати, я не хочу, я не люблю популізм, бо зараз дійде до сварки, я знаю, коли ви були головою, що ви робили.
захисту, е, е, захисту України купив е, ту, що буде е, з пістолету рами рубати липучку.
І давайте не розказуйте,
Салати шпиталь.
Ні, премію кожен.
я страшно ригати хочу від цього.
Ну, певно,
Розумієте? І буде в чим рази буде дешевше, не
Від цього негативу від цього популізму.
Саша сказав, що Саша він це
було так.
Чоловік
сказав.
треба гуртки в школах створити.
я зробив.
Гуртки. Гуртки в школах.
Скажіть мені, туалет як продалися у Гребі?
Та що ви говорите,
Та, але їх треба облітати.
А ні, а от ви
перекричте?
Ну.
скажіть громадські, як продалися у Гребі?
Можна закривати, так.
Як дуби зрубалися коло сільради?
Да, питань більше немає.
Ці дрони не так ідуть, вони мусять ще облітати.
Все, сесія закривається. Всім дякую.
Восьмого скликання, двадцять третє, оголошується закритою.
До зустрічі. Коментарі пишіть свої.